Окрім патрульних поліцейських, за порушеннями швидкісного режиму слідкує і система відеоспостереження.
На території міста встановлені камери автофіксації, а також працюють екіпажі патрульних поліцейських з приладом «Трукам», які також фіксують ці порушення. Це як на території нашого міста, так і на території обласних доріг.
Початок осені виявився урожайним не лише на овочі та фрукти, але, на жаль, і на порушників швидкості руху.
На жаль, водії порушують швидкість руху, хоча, якщо знову ж таки брати статистику, то саме перевищення швидкості – це перше, що призводить до дорожньо-транспортних подій з досить важкими наслідками. Тому в середньому протягом дня, світлового дня, виявляємо 80-100 порушників швидкісного режиму.
Порушення швидкісного режиму передбачає штраф у 340 або 1700 гривень в залежності від показників руху транспорту. Але, на жаль, ні штрафи, ні страшна статистика жертв на дорогах не сприяє свідомості деяких водіїв. А осінь – особлива пора, коли керманичам треба підвищувати ступень уваги після літа, бо і день стає коротшим, і діти йдуть до школи. Тобто на дорогах стає більше і автомобілів, і пішоходів.
Щодо водіїв ми також нагадуємо про швидкість, нагадуємо про дотримання дистанції, також особливо про максимальну увагу під час під'їзду до перехресть, до пішохідних переходів, до місць скупчення людей. А щодо пішоходів, то ми нагадуємо і будемо нагадувати і проводити роботу з містянами. Це щодо світловідбиваючих елементів. Це те, що рятує людину, це те, що звертає увагу водія, коли людина переходить дорогу у встановленому місці, особливо в темну пору доби.
Алла Марченко нагадала, що світловідбиваючі елементи у темну пору доби мають бути одягнені як на пішоходах, так і на водіях двоколісного транспорту. А самим водіям треба бути уважними до всіх учасників дорожнього руху.